Імпровізація у політиці призводить до непередбачуваних наслідків, але неправильних рішень. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні на календарі двадцять дев'яте листопада, середа. Отже, на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, буде бажання, поставте вподобайку, якщо вона вам сподобається, прокоментуйте і підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити ну, про цікаве і дивне, на мою думку, рішення, яке було прийнято ну, за інформацією засобів масової інформації, вибачте за тавтологію, що Офіс президента України ніби вирішив відправити там якісь делегації, групи з депутатів, урядовців, ветеранів, дітей у Сполучені Штати Америки. В основному це там в регіони, в штати, да, в основному штати, де більшість мають республіканці, тобто республіканська партія, ніби для встановлення е, контактів з республіканцями, якщо на випадок е, представник республіканської партії переможе на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, я сподіваюся, що це просто так інформація, що реально таких ну, делегацій не буде. Бо якщо такі делегації ну, будуть формуватися, будуть відправлятися, то, ну, з моєї точки зору, це вже буде біда. Це буде біда для України. Бо, по-перше, ну, давайте е, всі е, згадаємо і усвідомимо, що в нас вже таке було, коли то намагалися грати на одній стороні, і потім чим то завершилось для України. Нам потрібна двопартійна підтримка у Сполучених Штатах Америки. Тобто і республіканська партія, і демократична партія – це і наші союзники. І не можна виділяти якусь там от одну партію, коли ведуться якісь з нею там контакти чи перемовини. Тим більше офіційно вести якісь перемовини з представниками там виключно одної партії чи надавати якісь там їй преференції, ну, напевне, не зовсім правильно. Так, рішення, які необхідно приймати, так, треба вести з адміністрацією, і та партія, яка зараз при владі, так, з нею треба вести перемовини. Але, безумовно, що не можна забувати і про іншу партію, але це не означає, що треба відправляти делегації, вже ніби домовлятися, а якщо ваш переможе, то, можливо, от давайте будемо з вами дружити. Тобто, ну, це фактично може розглядатися вже як втручання <laughs> у виборчу кампанію Сполучених Штатів Америки. Хоча навряд чи е, таке визначення буде, бо На мою думку, я не бачу там ну, якихось аргументів чи підстав говорити про те, що може бути якийсь реальний результат для України. Тим більше, що, ну, дивіться, зараз вирішується, по-друге, так, от вирішується зараз саме в Конгресі США от надання Україні допомоги, яку адміністрація президента-демократа Джо Байдена попросила надати Україні фінансів на шістдесят один і чотири мільярда доларів. Вони там, ну, докладають достатньо зусиль, щоб це рішення було прийнято. А якщо адміністрації не сподобається така імпровізаційна дипломатія Офісу президента України, це ж точно нам плюсів не додасть. Адже, як мінімум, нам ще треба рік співпрацювати з цією адміністрацією і сподіватися саме на підтримку цієї адміністрації, адміністрації президента Байдена на офіційному рівні. І, ну, я ще можу собі там, ну, якось уявити, що приїзд дітей, ветеранів ще емоційно може якось вплинути, ну, на актуальність і необхідність підтримки України. Емоційно так це може спрацювати. Але приїзд депутатів, урядовців, тим більше, які, ну, знову ж, за інформацією, представляють тільки одну політичну силу, «Слуга народу», яка, ну, по великому рахунку, ну, м'яко кажучи, вже довела, що вона не здатна відповідати на питання і виклики сьогодення, вирішувати проблеми, створювати проблеми, так може для України, от, корупцією, незрозумілими прийнятими рішеннями і так далі. Щоб це було, до речі, аргументами у Конгресі, чому не треба виділяти допомогу Україні, бо влада в нас корумпована. І от представники цієї влади зараз хочуть поїхати і сказати: ні, давайте з нами дружіть і ніби виділяйте нам гроші. Ну, по-перше, якщо не будуть їхати у Штати, а всі зберуться вже в е, Вашингтоні для того, щоб приймати рішення у Конгресі, то як вони будуть спілкуватися з тими республіканцями, конгресменами, як вони зможуть на них вплинути, щоб вони там змінили свою думку і підтримали допомогу Україні? Ну, так якось, напевно, щось воно не виходить. То це що буде, політичний туризм? І ще й за рахунок державних коштів? Ну, можна припустити, що вони поїдуть за свої кошти, бо Україні зараз необхідні гроші, і їдуть же ж просити грошей. Вони собі зарплати депутати урядовці не зменшували. Ну, тобто зможуть оплатити цей туризм. Хоча я сумніваюся, що вони поїдуть за свої гроші. Але результату, з моєї точки зору, тут не буде. Замість того, щоб звернутися до відомих американців, акторів, спортсменів, співаків, відставних генералів, які вже публічно, режисерів, ну, сценаристів, ну, дуже відомих, Арнольд Шварценеггер, так, Стівен Кінг. Ми пам'ятаємо і е, Спілберга, так, і, ну, Мікі Рурк, Річард Гір, Шерон Стоун, е, Міла Куніс, ну і багато інших, Шон Пен, так, який приїжджав сюди, навіть знімав тут кіно. Їх є достатньо багато відомих американців, які можуть реально вплинути, так, на те, що Україні потрібно допомагати, і допомога є актуальною. Вони це можуть робити через засоби масової інформації, бо їх зможуть запросити, в принципі, на любі телемайданчики і не тільки. І вони це можуть зробити і в приватних розмовах, бо є особисті контакти, особисті знайомства з тими же ж конгресменами-республіканцями. І для цього достатньо роботи посольства України в Сполучених Штатах Америки. Не треба влаштовувати за державні кошти якийсь тут політичний туризм, який знову ж, з моєї точки зору, не дасть необхідного результату Україні. Не біда, коли є туризм за свої гроші, так, політичний. Але біда, коли за гроші держави їдуть ніби вирішувати державні питання, розуміючи, що це може навіть нашкодити, чи не розуміючи, що це може нашкодити державі. Тому дуже сподіваюся, що насправді, ну, не буде таких делегацій, виключно із партії «Слуга народу». І взагалі я не бачу, ну, сенсу зараз таке відправляти, бо якщо не <laughs> зміг президент, він приїжджав президент, так? Ну, якого всі знають, якого там рік тому влаштовували овації в Конгресі. І він не зміг домовитися, так, переконати. Не захотіли говорити серйозно і всі зібратися. Ну, як можуть якісь невідомі депутати чи урядовці вирішити це питання? Ще раз хочу підкреслити, щодо ветеранів і дітей емоційно, так, вони можуть вплинути, так чи інакше. Але політики, так звані, цей політичний туризм, це, ну, нема жодного сенсу ще й платити за цей туризм державних грошей. Сподіваюся, все-таки ще раз підкреслюю, що таке рішення, воно, ну, навряд, щоб не було воно втілене в життя, бо це, ну, нема жодного сенсу. Але не дивлячись на такі імпровізації, Україна продовжує свій шлях до перемоги. І я, ну, впевнений в тому, що Сполучені Штати Америки нададуть нам необхідну допомогу і виділять фінанси. А Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!